Йо. Попробуй мене шибанути дверю. От я стою. Ой, йо, за цією дверю, да. Шо? Спасибо. А ну давай я тебе. З розгонки такого. Пеу. Поч... Поч... А що? Що з дверю? Та ладно, пофіг, давай пішли. Зараз ще якесь чупакабра прийде. Буде вообще класно.
Я був в захваті, як познайомився з тобою.
Да?
Це був як, не знаю.
Ми, по-моєму, перший раз з тобою познайомились, коли ми грали з Валіком в Ліл Все.
Ой, я бачу. Пізда, пізда!
<laughs>
Ой, він за тобою. А в мене телепорта немає.
Да.
В, в літр ковку.
Як ми як ми друг другу ночью на лавочках, да це вместе. Як начали. Ого!
<laughs> Що? Ззаді, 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 ззаді.
Е
Вже що ночью на лавочку?
Ну ти що, не помниш? Ну, ночью ми там сиділи і щось там.
Чесно? Угу. Куняли, може, спали, спали, я не знаю.
Ну да, да.
А точно тільки спали?
Ну, я вже сам не помню. О, смотри, тут ще на девять тысяч.
Дули гаджу якусь там, я не знаю.
Иди сюда. Да, і потом було саме веселе.
Угу.
Я, короче, достав цей самотик.
Ага. І все, капець, нічого не помниш більше?
І не знаю, як так произошло.
Ага.
Но ты этот, но мы вместе начали, короче, ну, этот, фигней, короче. Ой, ебать.
Фігньою страдай?
Да.
Ага, <laughs> я почув тебе, родной. Родной.
Хуйней, я бы так бы сказал, мы начали стра- заниматься.
<laughs> Ага, почув, почув, почув.
М- м- можешь мне помогти за закинуть його?
Щас, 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 я це закину і поможу тобі з цим. А я, а де? А куди?
А, может, это новый? Не?
Ось о, і ось о. І двадцять одна тисяча гривень?
А может, это стоп. Не, давай, с- подожди. Давай ты что-то возьмешь, а я вот это сохраню, и мы... А, а мы не сможем повесить.
Ні-ні-ні, так ми зможемо взяти різницю.
Мене.
Якщо, типа, більше, то ми заберемо просто. Дивись, треба закрити двері, бо це.
Нифига себе.
Да. двадцять тисяч у нас є. І ось все, бачиш? дев'ять тисяч ми ж забрали вже.
Угу.
Ага, вісім триста.
Уже не дев'ять, поки ти достав його.
Да, <laughs> поки я достав, то вже не дев'ять.
Угу.
Ти наша ти мене вбиваєш, дорогой. Йомай. Дорогой, де ти був?
Ой-ой.
Сейчас тобі покаже, хто і где і. Що это? Це чупакабра!
Я не знаю, що ти здорово.
Це два рота на ножках. Що это? Это руки якісь були. Руки дітей!
Пиздец ты, конечно.
Мене вбили дитинам нахуй.
Красавчик.
Мене вбив сукуна. Цілу ніч ти знов не спав. Що, скільки у нас денег?
Все, тепер мені надо йти.
У нас сорок один ти. Я... Я появився.
Пять?
Да.
Блядь. <laughs>
Там вони, типа, мігрують, понял?
Опять, вони побіжали, ти за тобою.
А там один тип убив другого. Там він задушив його, і, і з нього випав глаз за три тисячі. Який я розбив. Мене... А що мене вбило?
Тебе вбили?
Мене щось убило, я не приколяю, правда, що? Мене щось. Якийсь потустороннє дух, дух якийсь.
Понял.
О, це металоіскатель. Й... <laughs> Ух ти, йоме. А тобі вообще насрать на те, що я тебе стріляю?
Да.
Подожди, а ну стой рівно. Стой, стой. Ну стой, ну експеримент. А... Подожди. Я в тебе стріляю, тобі посрать. <laughs> Ну стой, кажу.
Все, нам нічого не надо.
Стой, сказав. Дай я тебе встрельну, от дай я в тебе прям стрельну жорстко. <laughs> Не попадаю. Не попадаю. О, ти про в мене хотів поцілитись? Нельзя. Ти шо? Ти пішов проти друга свого. Ух ти ю. Ти вообще умеешь думать головой своей чи ні? Ї- Ні. Ну дай я в тебе стрельну, ну один раз, ну пожалуйста, я те умоляю. І ми йдемо дальше играть, пожалуйста. Ё. Ну пожалуйста, дай я тебе стрельну.
Подожди, я тебе стрельну. Все, стоїш?
<laughs> Давай. Та мені вообще пофіг.
Що тобі нічого, да?
<laughs> Я дуло понюхав. Ой. <laughs> Понюхав дуло і здох.
А що? Пать, а ти почекаєш мене, якщо я піду цей, да?
Подожди, стой. Шо, шо, шо?
Якщо я піду щас цей. Зроблю собі хіп-хап.
<laughs> Хіп-хоп? Скільки, скільки, скільки воно займе там по часу?
М, Дві минути.
Та вообще без проблем. Давай, хип-хоп можешь делать хоть до утра.
Ебать нахуй, сука, бля!
<laughs>
Ебать нахуй.
Та не. Ось тут турнір скоро. Я в ньому буду брати участь.
Ебать. А що нахуй происходит?
Подожди, я тут рекламирую. <laughs> Короче, мені за цю рекламу не платять. Ну, ну, поки що. <laughs> Але тут, короче, буде турнір скоро. Я буду в ньому участвувати, так що дивіться стрім. От ссылочка на стрім буде під відео.
Ти на мене в жопі.
Що? Що? За перше місце, блін, дається сорок євро. За друге двадцять євро. От на карточку або gift card в лігі. Ти понимаешь? Ну, типа, надо.
Мені на пиво скиньте, я такого вам нароблю. Ой.
Йому, цьому Ярику, да, согласен. Скидайте йому. Він поділиться зі мною. <laughs> І ми разом підемо на лавочку, да, Ярик?
Йдем на лавочку.
Як, як, як тоді, як в, як в ту ніч.
Ти готов?
<laughs>
Як, як в тот день. Я пам'ятаю його.
Як в той день.
Я ніколи тепер не забуду.
Як вчора, як будто би це. Це було наче вчора, хоча це і було вчора. Ну. <laughs>
Пам'ятаєш, як ми друг
Що?
з друг другом лежали
Ага.
ногами догори.
<laughs>
Ми чесали друг другу п'ятки.
<laughs> Ой, подожди, в мене музика звучить. Я, блін, в мене паліндром включений, я думаю, що в мене грає? Ой, це Тарас Григорович Шевченко?
Але мене,
А, ні.
але мене смутило те, що на твоїх руках якісь були волдирі якісь.
Що? Я просто попік руки паром, окріпом. Я...
Мені здалося, що ти, сука, якихось курва баб втрогав.
<laughs> Ну, розумієш, ну, життя таке, що іноді хочеться і потроху. Понимаєш?
Кого потрогать?
Всіх.
Що, зовсім?
Собак. Я собак гладив в п'ять років.
Бля, ти питав у них, чи хочуть вони цього?
<laughs> Конечно, ух ти. Йо. Я казав, Шарик, хочеш? Блін, вообще, я тебе поглажу. І він каже, ау, гау, гау, гау. І відкусив мені пів пальця. Тут якісь скелетони на ногах. Диви.
Закривай нахуй двері.
А, а вони зриваються, походу.
Да.
А що їм таке?